13 та 14 липня всіх бажаючих запрошує традиційний Петрівський ярмарок. Саме тут пануватиме жвава торгівля та купівля, дегустація національних буковинських страв, запальна музика, народні гуляння та безтурботні розваги. Місце проведення Петрівського ярмарку – центральні площі та прилеглі до них вулиці. Початок о 10:00. Соборна площа, чеські пивні забави від Жатецького гуся. Площа філармонії, пивний майдан, автосалон, презентація рекламних, фінансових та інших послуг. Театральна площа, продовольчі товари, хлібобулочні та кондитерські вироби, продукція бджільництва. Вулиця Емінеску – меблі. Площа Турецької криниці, містечко майстрів, ресторанне господарство. Вулиця Івана Франка, центральна площа, непродовольчі товари. Вулиця Худякова, будівельна галузь. Вулиця Шкільна, туристичне містечко. Сквер імені Юрія Федьковича, показ моделей одягу, турнір із шахів. Пропозиції щодо участі приймає департамент економіки Чернівецької міської ради, вулиця Ольги Кобилянської, 3. Контактні телефони 52 48 41, 52 01 64, 55 17 46, 52 01 21. Бажаємо всім вдалих покупок та приємного.